Так. Блін, ну як. По-перше, пацюки пробігли, а як же класно тут працює оця ray tracing. Пилючка. Це все, що ми як любимо. І тут замок.
Chiusa, ccà certu.
Ну, звісно.
A putissi rapiri fuizzannula.
Так. А, тут відмичка є. Чи це просто викрутка? Ну, думаю, зійде за викрутку. Зараз спробуємо відчинити. Такс. Стоп. Так, поки я думаю, що можна там, типу, я позбираю всякі штуки, не знаю, як буде далі.
Ah, finalmente.
Ось вона.
Vonnu scinniri, dicinu ca un picuneri spariu nta pirrera ri Levanti. Ora ci pensu iu a falli scinniri.
Ух, там скільки хліба. Ти шо? Так, тепер мені потрібно втікти, а стоп, а я можу через вікно сюди. Давай.